Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ну, а в уряді на заклик президента щодо санкцій відреагували відразу. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила, що Кабмін вніс на розгляд РНБО пропозиції щодо застосування персональних санкцій щодо Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Ну і питання, питання стосовно звільнення міністрів енергетики та юстиції парламент розгляне вже найближчим часом. Про це повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, зазначивши, що від прем'єра отримав відповідні подання на звільнення Германа Галущенка і Світлани Гринчук, і що народні депутати розглянуть ці питання відповідно до встановленої процедури. Як повідомила в нашому ефірі народна депутатка від фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук, питання про звільнення міністрів, які фігурують у справах НАБУ щодо корупції в «Енергоатомі», буде першим в порядку дня парламенту в наступний вівторок, 18 листопада. Долучаємо до ефіру, і це буде перша тема нашого гостя Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента України. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Ви знаєте, якщо так взяти от всі заходи стосовно фігурантів цієї справи і там потрапляння в базу «Миротворець», і санкції РНБО, там, ну, звісно ж, з посад хтось полетить, хтось, можливо, там по комусь будуть справи, там судові якісь рішення згодом. Це все, так мовити, один напрямок. Інший, що ми на тепер можемо робити, ну, держава, да, на всіх рівнях своїх, і кожен громадянин окремо, щоб превентивно все ж таки упереджувати подібні, направду, гучні скандали корупційні. І що важливо, щоб наші партнери за кордоном, європейці, американці і інші, розуміли, що ми все ж таки в контексті особливо нашого руху в Євросоюз воліємо подолати корупцію як явище, хоч не остаточно, але докласти до цього максимум зусиль.
Якщо серйозно говорити, то ми можемо бути відвертими, ми можемо бути нетолерантними, ми можемо приймати швидкі антикризові рішення, як, наприклад, президент це демонструє в останні 2 дні. Ми можемо чітко розуміти, що відповідальність в будь-якому випадку, навіть тим, хто вважає, що вони Бога за бороду тримають, вона буде обов'язковою і, відповідно, працювати в цьому напрямку. Ну, давайте трошки, я розумію, що ми хочемо жити з вами в ідеальному світі, я про це завжди говорю, де немає корупції, де всі абсолютно просто там суперлюди і тому подібне, але так воно не буває. І, безумовно, ми б хотіли, щоб люди чітко, відразу, незалежно від тих процедур, які мають бути, юридичні процедури, відразу отримували пожиттєвий термін. І це було б справедливо, якби ми чітко розуміли, що так, він винний в цьому, він винний в тому.
І тому подібне. Але ще раз, давайте ж візьмемо конкретику. В даному випадку, дивіться, є ситуація енергоатом, енергосхеми з урахуванням того, що ми знаходимося на четвертому році війни. Відповідно, великий обсяг інформації, відповідно, великий обсяг документування і відповідні процесуальні дії від НАБУ і САПу, да, ми бачимо. Є конкретні персонажі, не всі вони займають там ті чи інші посади, є відповідно позаштатні там радники і тому подібне, і так далі. Але все швидко розгортається. І як реагує на це держава? Вона не відмовчується. Держава мається на увазі як інституція, включно з президентською інституцією, вона не відмовчується, приймаються швидкі рішення, відсторонені відразу ті люди, які мають відповідні підозри. Ще раз підкреслюю, це тільки підозри, це ще не юридично встановлені факти, але вони є підозри. Так само працює будь-яка європейська країна, тільки є підозра, людину відсторонюють. Так само це відбулося в Україні. Тільки президент тут пішов на більш жорсткі кроки, він говорить, що ці люди навіть не те, що відсторонені на певний час, поки йде розслідування мають бути, а вони мають бути звільнені негайно, відповідні подання написані, відповідні заяви від Кабміну зроблені, відповідна процедура в Верховній Раді запущена. Далі, а все, що стосується людей, які не мають офіційних посад, проти них там вводяться відповідні санкції, ну, принаймні про це дебатується. Далі, відповідні процедури щодо зачистки, ну чи там очищення енергоатому, давайте більш коректно говорити, відбуваються. Наглядова рада буде змінена, більш, скажімо так, прозоро будуть відбуватись процедури призначення нової наглядової ради. Паралельно з цим аудит, я думаю, що паралельно з цим будуть додаткові там необхідні дії правоохоронних органів і так далі. Це, на мій погляд, дивіться, ще раз, я розумію, що бездоганні люди існують, да, в фантастичних романах. Я розумію, що хотілося б, якби людина заходила на посаду, що вона чітко, точно розуміла, що вона там буде робити, і не хотіла отримати додаткові сірі чи там чорні навіть доходності від цієї посади, що вона не монетизувала свої адміністративні функції. Але, на жаль, в Україні раз за разом, за всі 30 плюс років незалежності постійно ми маємо великі корупційні схеми. Але держава реагує на ці схеми по-різному, да? Іноді мовчить, іноді толерує, іноді хоче, щоб ці люди залишались на своїх посадах чи переміщує їх. А сьогодні ми бачимо зовсім інше. Є конкретика, є юридичні певні там дії процесуальні, є певні докази, поки що попередні докази, і є відповідна швидка реакція. Ще раз підкреслю, президент достатньо жорстко говорить про те, що нова наглядова рада, бо обов'язковий аудит в енергоатомі і наступні дії правоохоронців.
Негайне відсторонення відповідних посадових осіб, негайні там відповідні дії судові проти тих осіб, які вже затримані. І так далі, ну і санкції ще. На мій погляд, це в принципі говорить про те, що держава сьогодні зовсім інакше розбирається і набагато швидше розбирається з корупцією. Це складний процес. Ще раз, ми рухаємось з вами в європейському напрямку, це очевидно. Ми маємо певну залежність фінансову від наших європейських партнерів з урахуванням обсягу війни як такої. Але ще раз, відповідно, на мій погляд, держава сьогодні діє швидко, то максимально нетолерантно по відношенню до будь-яких проявів корупції. І я думаю, що в принципі це говорить про можливість в державі отримати зовсім іншу антикорупційну атмосферу. І це правильні кроки. Ще раз підкреслю, ідеального світу точно не буде, але принаймні ми можемо спробувати виглядати так само, як виглядають там певні європейські країни, де теж є певні прояви там корупції, там на іншому рівні, правда, але між тим ми в цьому напрямку достатньо швидко рухаємося сьогодні.
Ну, бачите, протягом цих всіх років широкомасштабного вторгнення не одна соціологія, опитування соціальні там доводили те, що два основні виклики для українців – це, звісно ж, є на першому місці це війна, на другому – корупція. І, власне, до цього маємо приділяти чимало уваги, тим паче, що от є, знаєте, як то кажуть, блискавка повідомлення від нашої прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, яка пише про те, що продовжують зараз на найвищому рівні перезапуск керівництва менеджмента, значить, Енергоатому. Пише про те, що на підставі матеріалів, отриманих від НАБУ, уряд ухвалив рішення все ж таки відсторонити від роботи віце-президента, члена правління Якоба Хартмута, а також Кабмін доручив тимчасово виконуючого обов'язки голови правління відсторонити головного консультанта, значить, президента НЕК «Енергоатом» Басова, якому вже повідомлено, до речі, про підозру, а також працівників, перевірити працівників причетність до вчинення злочинів, яких наразі перевіряється, зокрема, правоохоронними органами. Ну і там іде перелік: директор з фінансів, бюджетування, директор з правового забезпечення, керівники різних підрозділів тощо. В мене питання. І, до речі, що важливо згадати, що відбулася ж зустріч напередодні, значить, слідчих НАБУ, відбулася ротація, значить, представника ФБР, це вже американська служба, так, яка тісно співпрацює з НАБУ і слідчими цієї структури нашої української. І відбулася ротація, приїхав новий, значить, слідчий ФБР, відбулася зустріч наших слідчих НАБУ з тим слідчим. І першою справою, яку вони обговорювали, це була саме справа Мідас, от, зокрема, ця корупційна навколо Енергоатома. Чи можуть, тобто одна історія – це наші внутрішні питання і проблеми, які ми там кадровими перестановками, можливо, там судовими якимись розглядами тощо вирішимо. Але інша, яку роль Сполучені Штати можуть грати в розвитку подальших подій, адже ФБР цікавиться цим питанням і зрозуміло чому.
Дивіться, давайте тут знову ж таки правильно зрозуміємо історію. Є війна і відповідні агресивні дії Росії, і ця війна не завершується вже 4 практично роки. І відповідно Росія не відмовилася від планів, агресивних планів і по відношенню до України, і по відношенню до Східної Європи чи навіть Північної Європи. І відповідно ризики для Європи, для євроатлантичної спільноти, для ліберальних демократій, вони на сьогодні надто високі. І, безумовно, це одне рішення, яке треба приймати. Тобто підтримка України має бути обов'язковою, тому що крім України сьогодні в Європі забезпечити можливість захистити себе від ризиків, які генерує Росія, немає кому. Треба ж бути відвертими тут. Інша справа, дивіться, знову ж таки, щодо корупції на пострадянському просторі постійно ці теми щодо корупції, щодо обсягів олігархічних впливів на ті чи інші процеси, на монополізацію тих чи інших галузей економіки. Це стосується, знову ж таки, не тільки України, це стосується всього післярадянського простору. Всі практично країни через це проходять. Лідером в цьому, знову ж таки, до речі, є Російська Федерація. Але питання в тому, як на це реагує держава. Або вона імплементує олігархію, монополію, корупцію як ключові інструменти в своїй державній інституції, або вона не толерує. Ще раз, я зараз повертаюсь до того, незалежно від того, як ці люди на свої посади прийшли. Так? Вони ж прийшли, коли ти відбираєш людей на посади, чи коли вони проходять там через певні процедури, кадрові процедури маються на увазі, вони ж не говорять, що вони прийдуть і обов'язково будуть зразу облаштовувати якісь схеми, вони будуть обкрадати державу чи обкрадати людей і так далі. Але з часом, знову ж таки, це питання реакції держави. Якщо реакція держави така, як сьогодні демонструє Україна. Що демонструє Україна? Повернусь дуже коротко. Україна демонструє на рівні президента, перш за все, максимально нетолерантне відношення до корупції, максимально швидкі і жорсткі рішення звільнити і обов'язкові далі судові процедури. Підкреслюю, не просто звільнити і десь ховати, а подальші процесуальні дії по відношенню до всіх фігурантів, незалежно від того, які посади вони займали чи які статуси вони мали неформальні. Це ключове. І от наші партнери, включно з американцями, вони це оцінюють. Да? Швидкість реакції держави, обсяг реакції держави, що далі буде відбуватися з фігурантами, чи дозволять далі держава та чи інша проводити відповідні більш об'ємні там слідчі дії, знову ж таки, якщо це міждержавні якісь вже справи, чи дозволить держава це робити? Україна це дозволить. Більше того, ми сьогодні бачимо, що по відношенню до двох фігурантів, того ж Міндіча і Цукермана, держава готова ввести відповідні санкції, а це обмеження їх можливостей там проводити ті чи інші речі зі своїм майном чи там зі своїми ресурсами і так далі. Це говорить про, ще раз, готовність України йти на зустріч партнерам. Друге, ще раз підкреслюю, достатньо швидкі реакції, 2 дні, там, ну, 3 дні, принаймні, коли були опубліковані перші дані про оцю величезну схему скажімо так, в енергосистемі України. І далі достатньо, м'яко кажучи, нетипово для України швидкі реакції українського керівництва. Перш за все, безумовно, ще раз підкреслюю, тому що президент є ініціатором всіх подальших дій щодо розслідування, щодо невідворотності покарання, щодо перезавантаження енергосистеми чи відповідних міністерств і так далі, і тому подібне. Тому я думаю, що наші партнери знову ж таки роблять висновки. Держава Україна сьогодні виглядає не так, як виглядала там 10, 15, 20 років, коли, підкреслюю, такі ж були величезні кейси корупційні, але ці кейси, вони десь там зникали, вони там роками тягнулись, не було відповідальності, не було прозорості, перезавантажень і так далі. Тому ми маємо сьогодні зовсім іншу, кардинально іншу ситуацію.
Ну, направду, операції по викорененню корупції, наскільки це можливо, ще жодній країні на 100% не вдалося це зробити. Вони мали місце в різних, і в тому числі європейських країнах. Можна пригадати ту ж саму Італію, операція «Чисті руки», якщо не помиляюся, називалася. Тоді там десь зо кількасот значить, посадовців з різних регіонів, провінції, значить, заарештували, але в той же час корупцію це в країні не викорінило. Я не говорю про те, що треба толерувати, звісно, з нею треба боротися, наскільки це можливо, але й доводити нашим партнерам, що ми робимо все можливе, ну, принаймні в межах своїх повноважень і компетенцій, щоб якось її побороти, подолати або спрацювати на упередження. В той же час бачимо, що попри такі негативні процеси, все ж таки країни розуміють, що нам потрібно, ну, припиняти допомогу неможливо, просто не можна, і нам потрібно допомагати. В контексті зимової підтримки маємо допомогу від Британії, від Німеччини, по кілька вже пакетів Норвегії та інших країн. От, зокрема, до речі, українське ж МЗС вже прокомунікувало це питання з партнерами і причетні до корупційних схем понесуть відповідальність. На цьому наголосив керівник відомства Андрій Сибіга. Каже, що в Канаді мав зустріч з представниками Франції, Німеччини, Італії та ЄС щодо цього питання.
Я поінформував наших партнерів про ситуацію на полі бою, мирні зусилля та боротьбу з корупцією. Я підтвердив, що ті, хто причетний до корупційних схем, будуть притягнуті до відповідальності. Це тверда позиція президента та нашого уряду.
Так, ну і світ може боятися Трампа, але для України США – це стратегічний партнер. Президент Володимир Зеленський у розмові з представниками видання The Guardian наголосив, що наші відносини з Вашингтоном не про страх, а про повагу.
Всі бояться Трампа. Ну, всі в світі. І це правда. І це Сполучені Штати Америки, і вони лідери. Ми не є загрозою для Сполучених Штатів Америки. І навпаки, мені здається, Сполучені Штати Америки наш партнер, стратегічний партнер. На мій погляд, тільки повага. Повага. Боятись повинні вороги. А ми з Америкою не вороги, ми друзі.
Нагадаю, що на зв'язку Михайло Подоляк. Пане Михайло, а я би, знаєте, згадав ще статтю від Financial Times, яка писала постфактум після того, як не відбулася зустріч на рівні Трампа і Путіна в Будапешті. Але перед тим була комунікація Рубіо, держсекретаря, з Лавровим, очільником МЗС. І от, власне, автори видання писали про те, що представники США, оточення Трампа донесло американському президенту позицію росіян, яка практично ні в чому не змінилася. Вони наполягають на тих самих вимогах, які вони висували навесні 22-го року Україні. А відтак вони навіть і зустрічатися з ними не будуть, американці з росіянами, і не радили Трампу зустрічатися, і, власне, ця зустріч і не відбулася анонсована. То чи можна піддавати сумніву, що США справді є стратегічним партнером, що вони не враховують наші інтереси?
Давайте ще раз дивіться. Все, що стосується внутрішніх проблематик, в тому числі корупційних проблематик, безумовно, вони є, і, безумовно, держава працює над тим, щоб цього не було, і, безумовно, знову ж таки, вона постійно комунікує з нашими партнерами. Вони, по-перше, це бачать і в публічному просторі, вони, крім того, отримують додаткову інформацію, тому що це партнери. Ми без партнерів, зрозуміло, не зможемо протистояти альянсу, який сьогодні допомагає Росії воювати. Там не тільки Росія воює. І партнери абсолютно об'єктивно оцінюють ті процеси, які проходять в Україні. Це з одного боку. З іншого боку, зрозуміло, що і у Європи, і у Сполучених Штатів сьогодні немає ілюзій щодо Російської Федерації, щодо намірів Росії, щодо неможливості Росії добровільно зупинити війну як таку, експансію як таку, щодо того, що Росія, якщо вона буде в такому вигляді, як сьогодні, в путінському вигляді, да, вона буде продовжувати наполегливо атакувати Європу в цілому, Україну, перш за все, безумовно, але Європу в цілому. І, безумовно, для того, щоб прибирати ці ризики, потрібно максимально інтегрувати Україну в свої альянси, в свої спільноти, співпрацювати. І американці сьогодні демонструють зовсім іншу реакцію на все, що робить Росія. Якщо вчора вони очікували можливості проведення там двосторонніх зустрічей, двосторонніх переговорів, які мали б дати якісь результати, то сьогодні нічого подібного. Більше того, все практично оточення Трампа сьогодні абсолютно точно розуміє, що Росія недоговороспроможна. Більше того, от ви говорите про дискусію Рубіо і Лавров, так вона була. І, безумовно, після цього Рубіо там чітко вже, я думаю, остаточно зафіксував, що Лавров є абсолютно неадекватною людиною. Хоча після цього Лавров періодично виходить сьогодні в істериці і постійно наголошує, що ми готові відновити двосторонній діалог зі Сполученими Штатами, ми хочемо, знову ж таки, спілкування, ми хочемо врегулювання всіх там питань і тому подібне. Але все це сьогодні звучить як абсолютно замасковане бажання продовжувати експансії, абсолютно чітке бажання продовжувати обнулювати репутацію не України, а, безумовно, Сполучених Штатів. І тому я би тут зафіксував ключові такі тези. Та перше, Сполучені Штати сьогодні, на відміну від там шестимісячної давнини, виглядають зовсім інакше з точки зору оцінки і Росії, і її мотивів поведінкових, і її бажань, і тому, що Росія буде робити в Європі. Друге, Сполучені Штати практично повністю синхронізували свої позиції саме щодо війни, принаймні сьогодні це так виглядає, з європейськими партнерами. І чітко розуміють, що Україну треба продовжувати підтримувати. Третє, безумовно, Україна, і тут президент Зеленський абсолютно правий, є стратегічним партнером і Європи, більше того, ключовим партнером для забезпечення і внутрішні проблематики, вони прозорі і вирішуються достатньо швидко. Це абсолютно, на мій погляд, абсолютно правильна модель антикризової реакції на внутрішні проблематики, які позитивно будуть оцінюватись партнерами. Але партнери розуміють, що ключовим безпековим агентом сьогодні для Європи є саме Україна. І друге, Європа абсолютно щиро впевнена в тому, що Сполучені Штати будуть тільки збільшувати обсяги і постачання відповідної розвідінформації і для Європи, і для України, і відповідної там військової техніки. Тобто мілітарна підтримка на тому чи іншому форматі, в тому чи іншому форматі буде забезпечена. І тому, ще раз, репутаційно все сьогодні зрозуміло. Україна – партнер Європи, Сполучених Штатів. Фактично зрозуміло, що Росія без примусу не зупиниться. Сьогодні питання тільки в тому, в якому обсязі, коли і як цей примус буде використаний по відношенню до Росії. І це стосується і економічних важелів впливу, перш за все санкційних тисків, ну, в тому числі на держкомпанії, для того, щоб російські компанії, приватні чи державні, втрачали можливість керувати відповідними акціонерними відсотками в тих чи інших компаніях інших країн, перш за все європейських. Далі буде обмежена можливість Росії торгувати на глобальних майданчиках, не тільки енергоносіями, там і низкою інших товарів. Я вважаю, що треба повністю ізолювати Росію від глобальної фінансової системи. Ну і окреме питання – це питання вторинних санкцій, це питання переговорів з тим же Китаєм, тому що Китай, безумовно, на сьогоднішній день ключовий, впливовий член Альянсу, який так чи інакше, ну, нейтральні позиції вони там декларують, але так чи інакше він дає можливість Росії продовжувати цю експансію. От тут, в принципі, ми бачимо вже абсолютно, ще раз підкреслюю, синхронізовану позицію між Україною, Європою і Сполученими Штатами.
Ви знаєте, ви тут згадали про те, що після досить такої тривалої паузи і не беручи участі у важливих там засіданнях РНБО там і інших заходах, Лавров сьогодні з заявами виступав, там спілкувався з журналістами. Він там, до речі, таку тезу промовив. Є такий жарт, каже, наша совість чиста, да, є чистою, але ми нею рідко користуємося. Він думає, що це дуже смішно, так? Але направду, якщо говорити про і там ну, кликати росіян, закликати до якогось гуманізму і до совісті, це, направду, навряд чи до якогось результату призведе, тим паче, що вони дещо блокують питання повернення наших військовополонених і процеси обміну.
Я нагадаю, що такі обміни, вони завжди мали би нам давати, ну, скажімо так, надію на якусь, ну, пом'якшену риторику в дипломатії. Що з обмінами, можливо, міністр каже, секретар РНБО Рустем Умєров, по пам'яті вже міністр оборони, секретар Рустем Умєров розкаже більше, але давайте згадаємо про те, що розблокування цього самого процесу і зміцнення співпраці у сфері безпеки, саме ці теми Умєров обговорював під час свого візиту до Туреччини. Там із робочим візитом він нині перебуває. І, зокрема, Умєров зустрівся із міністром оборони, своїм колегою країни, головою розвідувальної організації та зовнішньополітичним радником. Робота над спільними інтересами обох країн триває. Почуємо його.
Говорили про два ключові напрями – обміни полоненими і співпрацю у сфері безпеки та оборони. Тема обмінів серед головних пріоритетів. Україна продовжує робити все, щоб кожен наш громадянин повернувся додому. Є підтримка Туреччини як партнера, який не раз допомагав у найскладніші моменти. Окремо обговорили поглиблення оборонної співпраці, спільні проекти, виробництво та технології.
Чи можуть відновитися обміни, великі обміни, і чи буде для нас це якимось сигналом, як вважаєте?
Давайте трошки на півкрока назад до Лаврова повернімось. Да? Про совість декілька слів. Проблема Російської Федерації в тому, що історію писати вони більше не будуть. Да? От як після Другої світової вони собі там написали певну історію, де були викривлені певні акценти, і це дозволяло існувати Радянському Союзу, знову ж таки, як відповідній імперії зла. То сьогодні, що б там Росія не робила, як би вона не думала закінчити війну і так далі, ніхто не дозволить Росії написати оцю криваву, переписати цю криваву сторінку нападу на Україну на свою користь. Да? Тобто не буде такого, що вони там щось дійсно когось звільняли, когось там захищали і так далі. Буде чітко, в історії буде зафіксовано, що Росія є безумовним, максимально жорстоким, з геноцидальними нахильностями агресором, да, який прийшов масово вбивати, гвалтувати і руйнувати. Оце треба цьому суб'єкту з відповідною зовнішністю зрозуміти. Да? І вони можуть там собі закохуватись в свої слова, да, але це до реальності не буде мати ніякого значення. Щодо обміну, безумовно, Росія використовувала елементи великих обмінів для того, щоб показати Сполученим Штатам начебто готовність до переговорного процесу, до пом'якшення там відносин, до готовності до якогось там припинення чогось там і так далі. Це імітаційний був процес, на жаль. Добре, що такі обміни великі були, дуже добре, да, що ми скористались тим, що наша штаб, відповідно щодо обміну полонених, достатньо активно попрацював і забрав велику кількість людей. Сьогодні треба знову ж таки, використовуючи механізми тиску, там американського тиску, знову ж таки наполягати на розблокуванні. Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Сполучені Штати, ну, безумовно, Україна. Маємо спільно тиснути на Росію, щоб поновити ці обміни. Я думаю, що це можна буде зробити, знову ж таки, за Допомоги наших партнерів. Росія, ще раз повертаюсь, навіть в цих гуманітарних питаннях, щоб не було ілюзій, вона відповідно діє тільки на тиск. Ну, вона реагує на тиск. Немає тиску, немає обмінів, на жаль, немає там інших процедур. Але ще раз, Україна розуміє, що треба робити, відповідно працює з партнерами. Бачимо в даному випадку візит до Туреччини, до Стамбула пана Умєрова. І відповідно, я думаю, що все ж таки щось буде рухатись в позитивному сенсі, тільки з гуманітарної складової. От дивіться, в переговорного процесу як такого не існує. З Росією переговорний процес неможливий. Ще раз, з Росією можливий переговорний процес тільки через тиск, через силу, через примус і так далі. Все інше не працює. Але навіть гуманітарний кейс, який Росія використовувала для того, щоб, ну, замаскувати своє небажання закінчувати війну, він сьогодні також призупинений Росією, тому що вони вважають, що він не дає їй оцих дивідендів затягування часу. Але знову ж таки треба буде тиснути. Я думаю, що ми разом з партнерами це питання будемо вирішувати достатньо жорстко і швидко.
Ну, але ж цю тезу про те, що Путін і його оточення воліють все ж таки тягнути час, ми неодноразово вже чули, проговорювали з вами. Маємо там комунікацію Буданова з Зеленським стосовно планів Кремля на першу половину 26-го року. Відповідно, плануємо, значить, дзеркальні відповіді, але ж час працює не на користь росіянам безпосередньо і щодо російської економіки, фінансової системи. Ми з вами аналітику вже давали, в принципі, і від вас я чув, що може бути в подальшому там у 26-му, 27-му роках. І аналітику від Центробанку маємо, і від Мінфіну Російської Федерації. В той же час бачимо тенденції по китайським і індійським компаніям, які дослухаються до Трампа. У них комунікація більш плідна, скажімо так, торгівельна, в тому числі з США, і відмовляється почасти від енергоресурсів, зокрема від нафти РФ. І ця ситуація буде, напевно, поглиблюватися, криза для росіян. То чому тоді росіяни, Путін воліє затягувати час?
А немає виходу в нього. Він не може вийти, тому що як йому, дивіться, вести війну і десь якось, я перепрошую за цей вираз, пропітлять, да, там, чи з кимось домовитись, десь отримати якусь доходність, десь продати ще додаткову нафту і так далі, і мати ресурс для того. Він зрозумів, що в країні немає протесту, да? Немає соціального протесту. Я зараз не кажу там про ідеологічний протест Росії, а немає соціального протесту. Тобто всі закохані у війну. Практично весь електорат Путіна, він вважає, що це круто, да? Тобто нас вбивають, але ми отримуємо там можливість робити кар'єри, ми можемо тут вбивати в Росії, потім отримувати 20-річне ув'язнення, після цього підписати контракт на так зване СВО, приходити вбивати в Україні, після цього повертатись вбивати знову в Росії, знову перепідписувати контракт і так далі. Це ж мрія, мрія руського міра, да? Отак жити. І Путін це зрозумів. Тобто в нього не буде соціального протесту, поки вони будуть реалізовувати цю абсолютно криваву мрію. І тому йому простіше, навіть попри те, що економіка вмирає, йому простіше все ж таки віднаходити ресурс для мілітаризації і продовжувати війну заради війни. От в цьому то й проблема, яку не розуміють там деякі партнери досі. Але, ну, Україна це пояснює. Дивіться, тут простий рецепт.
Тут не треба аналітики, там і Центробанку, і Мінфіну, да, там Набіуліна, вона нічого там в цьому вже не розуміє, да, вона хоче там спригнути з Центробанку як такого, я маю на увазі російський Центробанк. Але тут не в аналітиці діло, тут вже зрозуміло, що максимальна масштабізація, да, ударів по російській території. Ну, тобто в 10 разів збільшили удари по російській інфраструктурі, і все буде виглядати зовсім і зовсім інакше. Друге, максимально жорсткі обмеження для присутності Росії на глобальних ринках. Ну, не може бути такого, щоб у Роснефті, як з'ясувалось, є пакети акцій в низці компаній європейських юрисдикцій. Ви розумієте? Ну, це нонсенс і так далі. От якщо це буде, ну і тяжкі, але плідні переговори з Китаєм, коли треба пояснити, дивіться, ви вже глобальний там домінатор, да, ви вже домінуєте, ви вже там на правила впливаєте, вам не треба підтримувати хаос. Росія не є вашим партнером, використовуйте її ресурси, контролюйте, васалітет там і все таке інше, але давайте вже закінчувати це все. От тоді будемо мати результати відповідні.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був гостем у цій порі. Вам гарного вечора.